Місце жінки де? Бо в українській культурі, якщо чесно,
Це коли кажуть, що феміністки не готують.
січеш?
Коли я починаю їсти цукор, я теж піднімаюсь так само.
Оце насправжня медитація. Мішати, а потім руками вимішувати. А хоча ти гарно мішаєш.
Перекладанець з маком трояндовий.
Дарія Цвєк готувала щось дуже-дуже схоже. Я змусив жінку готувати. Всім привіт! Я завжди кажу, що місце жінки де?
Де вона хоче?
Да, а місце чоловіка на кухні. І так сталося, що сьогодні Емма Антонюк захотіла бути де?
Де вона хоче?
А де ти хочеш сьогодні бути?
Там, де їжа!
Ти хочеш бути на кухні сьогодні?
Я хочу їсти.
Оце унікальний випуск у мене на YouTube, коли Емма Антонюк хоче бути на кухні, на тому місці, де ні одна жінка не хоче бути. О, вау! Я вітаю тебе!
Ну, моя бабуся любить бути на кухні. Це коли кажуть, що феміністки не готують, я кажу, ви судіть не по мені, а по моїй бабусі.
Так.
Вона феміністка і класно готує.
Прикол. Серйозно?
Так.
А що тоді з тобою не так?
<laughs> Ні, зі мною все так, але якось не стався той шлях.
Ми з Еммою Антонюк дуже давно знайомі. З перших ще днів, коли вона була ще отакою, і я був ще отаким.
Клопотенко пропонує фізкультуру, працю і перерви.
Ми починали наш шлях на телебаченні, і Емма завжди брала в мене інтерв'ю. І в
Скажіть, років 10 тому ви могли уявити, що ви так будете стояти на вулиці?
мене було завжди бажання, щоб не я до неї приходив на інтерв'ю, а вона прийшла до мене на кухню. І тому сьогодні ми будемо готувати щось прикольне і смачне.
Я дуже хвилююся, страшенно. Я зараз на твоїй території. Ну, ти тримаєш в руках книжку, це вже
Це ми спеціально з командою підготували книжку, що якщо тобі буде погано і стресово, просто відкриваєш і читаєш. Ну, це значить
будь-які незрозумілі ситуації.
твоє заземлення. Добре? А як ти обираєш книжки, розкажи?
За покликом серця.
Це що таке?
Серце – це те, що ти готуєш в своєму ресторані.
А, ну я думаю, як ти. Я ж готую серце, як це поклик, при чому тут?
Ну, дивися, в тебе, наприклад, зараз книжка Дар'ї Цвек.
Так.
Це
Королева смаколиків, галицька кулінарка, солодка пані. Дарія Цвєк, у дівоцтві Маркевич.
в моєму світі велика подруга Ірини Вільде.
Перша письменниця, яка почала впроваджувати європейський стиль і традицію в українську літературу. Ірина Вільде. Справжнє ім'я Дарина Макогон.
Дар'ї Цвек була в свій час символом сестринства, підтримки інших жінок. Що вона фантастично готувала, але якраз ця магістральна річ цієї особистості мене оминула, але ти мені відкриєш цей світ.
Ви, до речі, тисніть лайк, пишіть в коментарях, чи ви зрозуміли, що сказала Емма. Якщо не зрозуміли, то нічого страшного. Зараз я, коли почну говорити рецепт, ви все зрозумієте. Але в цьому дуже приємно, що ти чула про цю прекрасну, видатну українську кулінарку. Вона багато залишила випічки. Бо в українській культурі, якщо чесно, небагато є десертів, ну вони є, але вони ще не називаються як десерти, вони більше як випічка. Сьогодні хочу запропонувати тобі приготувати. У мене день народження 23 листопада. Я взяв і відкрив цю книжку на 23-й сторінці.
Можна я
Ти п'єш молоко?
обожнюю молоко? Чи це у вас на кухні не прийнято? Я ще би це скуштувала. Знаєш, коли мама готує, <laughs> вона завжди дає облизати ложку від крему.
Бери, ламай дріжджі. Будемо ще швидко з тобою все робити.
Ламай, чави, січи.
Січеш? Прикол.
Так?
Так, все. Будеш трошки молока ще?
Ой, дякую.
Тільки чуть трішечки. Оп. В коментарях хтось напише, що так не можна готувати, але простіть її, вона перший раз це.
Тільки так і можна готувати.
Ось так ми все розмішали. Хочеш розмішати?
Та, звісно.
Ну, мішай.
Обожнюю.
1, 2, 3, 4, 5. Зупинись. А хоча ти гарно мішаєш.
Дякую.
Все, лишай. На 10 хвилин лишаємо.
А можна я годину, доки ти будеш готувати, буду заспокоїти? Це дуже заспокоює.
Я кажу, що приготування в цілому заспокоює.
Одноманітній рух. Так.
Я дуже раджу тобі. Коли в тебе стресове інтерв'ю буває, або ти на когось накинулася, хтось щось не так зробив, потім приходиш і готуєш.
Так. Приходиш і готуєш.
Після того, як 10 хвилин пройшло, подивись, що у нас сталося. Дріжджі почали їсти цукор, і вони піднялися. О, вау.
Коли я починаю їсти цукор, я теж піднімаюсь так само.
Ну все, дивися. Можеш так пальчиком зробити, а потім це наче пиво випало. Угу.
Я вже відчуваю, що я хмільна.
Ти така хмільна. Борошно. І тепер ніжно, ніжно. Ось в тебе є така штучка, перемішуй. Тепер я відділяю жовтки від білків.
Слухай, я розумію, чому в тебе такі біцепси. Це дуже складно.
Я не розумію, чому в мене їх... Ну, дякую за цей комплімент. Складно, бо немає рідини. Треба трішечки змочити. Сюди. Тепер тут треба включити біцепс. Коли в тебе включаєш руки, ти відчуваєш тісто. Ти коли відчуваєш тісто, в тебе, ну, по-іншому зв'язок. Знаєш, чому там кажуть, що люди, які з хлібом працюють, вони там оце все таке сакральне, бо ти, оце насправді медитація. Мішати, а потім руками вимішувати.
Ти тактильно проживаєш свою їжу.
Угу. Угу. Ти її прям відчуваєш на руки. Коли я інколи жартую, знаєш, якісь там у мене жарти, буває, що я відчуваю помідор, ну, що помідор може щось відчувати.
Ти таке буває.
Ну, у тебе в інтерв'ю таке буває, коли я таке кажу. Не відчувай болі, ти не можеш цього знати. А насправді я відчуваю, для мене тісто, воно живе. Бо там є дріжджі, вони для мене живі. Звісно, там вони не можуть, може, відчувати по всім цим правилам. Не будемо в цю тему йти, але отак робиш і відчуваєш. Хочеш це відчути?
Та, звісно.
Ну, давай. Ти маєш цією частиною, тебе ж вона вже є, бачиш? Його потім за...
Ну, просто подивися на свою руку і на мою.
Тебе гарно з татуюванням, шкарпетки гарні. Дивись. Отак. Ти наче, типу, а потім тісто назад. Потім така його розкатала і загорнула. Розкатала і розгорнула. Ми зараз робимо так, щоб дріжджі розповсюдилися по всьому тісту. Наша задача.
Дивися, я потім переглядатиму це відео і намагатимусь повторити це вдома.
Давай, давай, сильніше. Отак.
І ви також пробуйте повторити це вдома.
Отак. Ти не так різко, так. От ти отак, типу, От я змусив жінку готувати. А потім вже, коли ти входиш в кайф, то вже можна, типу, прямо отак, наче міксер твоя рука — це міксер. І отак. І по-доброму можна зробити отак. Разів 50, 60, щоб тісто розійшлося. Побити його. Але можна їм і витерти стіл, бачиш? Дивись. Ти витираєш стіл для того, щоб зайвого нічого не пішло у нас. І от ще раз закручуєш і отак формуєш таке наше тісто. І треба його на годинку в теплому місці, щоб воно постояло і піднялося. Тепер найприємніше. Зараз?
Їсти?
Ні. Зараз будеш доторкатися, і воно буде таке туди аж наче пропадати. Це наче ти подушку набиваєш. Роби. Ніжно, ніжно, отак.
О, о. Це правда, так наче робиш тобі масаж.
Угу.
Ну, я ніколи не пробувала, але, напевно, це відчувається саме так.
Діставай так, діставай, не бійся, діставай. Працюй з тістом. Отак. А я, поки ти це робиш, хочу подивитися, скільки буде коментарів, які скажуть, що дуже багато волосся і так готувати не можна. Це, я думаю, що коментарів буде таких 10, але я хочу сказати, що...
Так пострижися на лисо, чого ти?
Добре, я пострижуся наступний раз. На лисо і пофарбую нігті. Супер! Тепер підкинь його, кинь. І так. І ще. І ще раз, давай. І ще раз. І ще раз. Все. Супер, молодець. Таким чином ми зараз гарно все зробили. І тепер нам треба тісто розділити на три частини, бо ми будемо його викладати. Але перед тим, як ми це зробимо, ми зараз замішаємо і зробимо начинку. Знаєш, що будемо робити зараз? Ти читаєш, ми твій голос накладемо, наче як рецепт. Поїхали.
Перекладанець з маком трояндовий. Начинку приготувати так. Запарити мак, відсідити, розтерти, додати цукор, ванілін, масло, манну крупу, білки, варення і все добре вимішати. Замісити тісто, як на перекладанець з горіховою начинкою. Поділити його на три частини і розкачати з них коржі. Перший корж покласти на застелений промащеним папером лист, поколоти виделкою і змастити начинкою. Накрити другим коржем, який теж поколоти і змастити начинкою. Накрити третім і поколоти його. Потім змастити білком, посипати цукром, пекти в гарячій духовці 210-220 градусів Цельсію протягом 45 хвилин. Знімати перекладанець з листа обережно, коли остигне.
Ось приблизно. Дарія Цвєк готувала щось дуже-дуже схоже. Може, єдине, в неї була трішки інша форма, але смак ідентичний, який був раніше. Нічого не їш, по рукам отримаєш.
Так приємно дивитися на щось, що сама приготувала.
Правда? Твоя перша випічка.
Так?
Не можете поздоровити.
Дякую. А де подарунок? Мерсі.
Très bien. Давай, тарілочку. Диви, яка. Справжність.
Боже, це так гарно виглядає в розрізі.
Ну так.
Якщо ви це приготуєте вдома, запостіть в сторіс і відмітьте там Євгена і мене.
Я хочу тобі подякувати за те, що завітала. Хочу тобі подякувати за наше інтерв'ю, яке вийшло. Воно дуже гарне вийшло і серйозне. Мені дуже сподобалось.
Я розумію, що це дві грані тебе, і тому почасти ось ця успішність, вона і поєднується. Насправді, кажуть, що якщо ти не можеш знайти книжку, яка повністю відповідає всім твоїм запитам, напиши таку. Так от у мене не було інтерв'ю Клопотенка, яке повністю відповідає моїм запитам. І я зняла таке інтерв'ю. І я впевнена, що в цьому інтерв'ю ти такий, який більше в жодному контенті. Тому якщо ви хочете побачити справжнього Євгена, обов'язково подивіться це відео, мені здається, що це вдалося.
Євген тут також справжній, там просто ще одна моя сторона. Те, що я насправді щиро хочу допомагати людям. В описі під цим відео є посилання на канал Еми, який має назву «Це ніхто не буде дивитися». І там є Yevhen Klopotenko з Еммою, спілкуються про досить глибокі речі.
А може скласти тобі конкуренцію, зробити канал «Це ніхто не буде їсти» і готувати там?
Зроби. <laughs> Тебе все буде круто, все вийде.
Ну, це правда дуже смачно.
Ну, це реальний прикол, ні?
Дуже круто.
Дуже смачно, готуйте, тисніть лайки, вподобайки, коментарчики. Я дуже вам вдячний, що ви дивитесь. Переходьте на канал Еми і не дивіться, чи не там не так якось.
Нічого не дивіться, ніхто не дивіться.
Все цілую, обіймаю.